Вітаю вас, малята! І сьогодні до нас на заняття знову завітав казковий герой Гном Гномич, пожежний з казкової країни. І він приніс один предмет. А що це за предмет, підкаже загадка. Тож слухайте уважно. Стоїть стовпчиком, горить вогником. Спочатку сміється, а потім слізьми заллється. Що це? Так, це свічка. Малята, а коли ми запалюємо свічки? Так, коли немає світла і темно, ми запалюємо свічку, щоб освітити помешкання. Свічки бувають різні, і великі, і маленькі, товсті і тоненькі, а ще різного кольору і навіть з візерунками. Маленькими свічечками прикрашають торти на день народження. На Новий рік прикрашають ними стіл. Але якими б вони не були, користуватися ними треба правильно, щоб не сталося пожежі. Тож давайте запам'ятаємо правила безпечного користування свічками. Діти ні в якому разі не повинні самі запалювати свічку. Це роблять тільки дорослі. Свічка має бути надійно закріплена у підсвічнику. Поблизу свічки не повинно бути речей, які можуть спалахнути. Із запаленою свічкою бавитись не можна. Не можна гратися із сірниками. Ми з Гном Гномичем сподіваємось, що ви гарненько запам'ятали всі ці правила. А на згадку про цю зустріч пропоную зробити аплікацію «Свічка». Для роботи нам знадобиться пів аркуша кольорового паперу будь-якого кольору, смужки жовтого та помаранчевого або червоного кольору, смужка білого кольору і смужка будь-якого кольору, у мене коричневого. Ще нам потрібні будуть клей, пензлик, серветка. А перед тим, як розпочати роботу, пропоную зробити пальчикову гімнастику. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняєм та господарів вітаємо.
Починаємо працювати. Беремо коричневу смужку. Це буде наша підставка під свічку. Змащуємо її клеєм. Тепер викладаємо її в нижній частині аркуша паперу. Зверху притискуємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей.
Ось так.
Тепер беремо білу смужку. Це буде свічечка. Так само змащуємо її клеєм та прикладаємо її до нашої підставки посередині аркуша. Тепер беремо або жовту, або червону смужку і нариваємо її на дрібні клаптики. Як заманеться. Ось так. Одну смужку, а потім іншу. Беремо по одному клаптику будь-якого кольору, змащуємо клеєм та формуємо полум'я над свічкою. Прикладаємо наші клаптики над свічкою і кожний клаптик витираємо серветкою. Всі клаптики можна не використовувати, а вибрати ті, які вам подобаються. І ось така палаюча свічка, яка проганяє темряву, у нас з вами вийшла. А Гном Гномич дякує вам за роботу і прощається з вами. До побачення, до наступних зустрічей!